На Житомирщині договори з Національною службою здоров'я України уклали 94 медичних закладів. Так, згідно програми медичних гарантій, усі заклади, які планують у 2025 році надавати пацієнтам медичні послуги, щоб отримувати за це оплату, мають подати свої пропозиції до НСЗУ у визначені терміни. Національний відкритий університет Тайваню та мережа освітньо-культурних просторів Гончаренко Центр безкоштовно навчатимуть житомирців китайської мови з нуля. Навчання стартує у квітні. Заняття будуть проводити сертифіковані викладачі носії китайської. За словами організаторів, курс триватиме 3 місяці. Важливою умовою для зарахування є знання англійської для навчання є знання англійської. Так. Важливою умовою для зарахування є знання англійської. Для навчання володіти нею треба на рівні B1 і вище. Курс орієнтований на дорослих, які не мають попереднього досвіду вивчення китайської. Заняття проходитимуть у зручному онлайн-форматі на платформі Webex двічі на тиждень, щопонеділка та щочетверга о 12:00. Кожне заняття триватиме 2 години. Для максимальної ефективності студенти працюватимуть у компактних групах по 10 осіб. Загалом до навчання одночасно долучаються 6 груп.